Цілий рік замість п'яти діб їздити на нерозмитнених автівках в Україні, ймовірно, скоро можна буде і довше, і дешевше. Після кількох гучних акцій протесту на кордоні усі зацікавлені сторони, і фіскали, і депутати, і пересічні водії наблизилися, схоже, до компромісного рішення. Платиш гроші і цілий рік не озираєшся по сторонах. Наскільки реальна така перспектива і скільки воно коштуватиме, Віталій Афанасієнко з'ясовував.
Ця іномарка щойно приїхала з Європи. В Україні її середня вартість приблизно вісім тисяч умовних одиниць. Але клієнт за неї заплатить за європейською ціною усього півтори тисячі євро. І таких авто на єврономерах українськими дорогами розсікає за різними оцінками від мільйона до півтора. Частина з них користується напівлегальними схемами, які породили прогалини у законі. Решта раз на п'ять-десять днів змушена виїжджати з країни, щоби знову заїхати. Від цього черги на митницях, протести і перекривання трас. Постійне нарікання автовласників посадило нарешті владу за стіл переговорів.
Можна вирішити дві проблеми. По-перше, закрити існуючі дірки в митному кодексі. По-друге, ввести ці машини в легальне правове поле України.
Дала задню й Державна фіскальна служба, яка ще не так давно погрожувала власникам автомобілів на єврореєстрації рейдами, штрафами та навіть конфіскацією.
Основним завданням є внесення відповідних змін до законодавства з питань державної митної справи.
Комітет запропонував розмитнення на протязі шістнадцяти років. Він неприйнятний, тому що шістнадцять років на такому транспортному засобі не будемо їздити.
Серед запропонованих змін йдеться про єдиний тариф для всіх таких авто при в'їзді в Україну. Їх власники отримають тимчасові українські номерні знаки, аби поліція могла їх контролювати та знайти у разі правопорушення. Також усіх їх зобов'яжуть придбати вітчизняний страховий поліс. Але поки що найбільше дискусії точаться, якою ж буде ціна питання.
Якщо машина вартістю дві тисячі євро, вартість її розмитнення складає шість тисяч п'ятсот євро. Якщо взяти звідси нуль цілих п'ять десятих відсотка, то це по триста вісімдесятій статті Митного кодексу, якраз те, що я кажу, тимчасове ввезення, це буде тридцять два і п'ять євро в місяць.
Щоправда, остаточно цей відсоток іще не визначений. Говорять іще про фіксований платіж шість тисяч гривень на рік або п'ятсот гривень на місяць. Для киянина Ярослава ця сума підйомна, він теж їздить на європейських номерах та каже, для більшості регіонів такий платіж усе ж завеликий.
Якщо прибуток там дві з половиною-три тисячі в місяць і заплатити п'ятсот гривень, можливо, це навіть трішечки багато. От десять євро це було б там триста гривень, грубо говоря. Да.
Серед запропонованих змін є і досить підступний пункт – це строк дії можливого закону – лише рік, нібито для розуміння, як запрацює такий механізм.
Ми можемо підставити всіх же своїх колег, що ми е, спровокували один рік, а через один рік на всі автомобілі або виженуть за, за межі е, України, або почнуть їх ну, віднімати.
За інформацією самих депутатів, у парламенті цей законопроект має з'явитися уже до кінця року. У разі його ухвалення середній клас зможе пересісти зі своїх пошарпаних грабарок на дешеві, але комфортні іномарки.
Віталій Фанасієнко, Іван Головач, СПЕЦКОР, два плюс два.